Привіт, дорогі друзі, з вами Andriy15, і ми продовжуємо з вами грати в Фермер Симулятор 2015 на карті Ringworld. І так, дорогі друзі, я замість пшениці я зробив такого, рішив. Ми засіємо кукурудзу, поле, кукурудзу на сілос. Так як у нас нема комбайна, у нас тепер появився такий мод оренди техніки, і він відкривається на Ctrl P. Ось, бачите. Зараз я вам покажу. Так, комбайни де є? О, комбайни. Krone Big X 1100. Він коштує 33 200. А нас тільки на щиту 11 676. І так. А, і ще одна новина. Я замість пікапчика нашого, я купив отакий во квадроцикл. Ось такий во квадроцикл. Ну, що на пікапчики ми собі квадроцикл. Скорше їздить. Тому ми сьогодні будемо продавати ліс. Аби нам продати ліс, ми собі зараз орендуємо. Так, зараз, зараз, так, де для ліса. Окей, о, оборони для лісу. Ми собі орендуємо ось такі во погрузчик. Ну, то є вже такі махіни. Ну, нам поки що на той о, той во, де він є, блін. О, є. І оренда. Є. Автомобіль орендований. Ось такий він тут є на базі появляється. Ось так, як бачите, степа. Такий маніпулятор, бачите, можна сісти. О, де ти їдеш? Ну, він зараз не відкриє, то треба трактор. Ну, давайте беремо New Holland наш. Та є клас удобряє. Бачите, удобряє кукурудзку. Ось наш New Holland. Їдемо. Я вибачаюся за лаги. Так, де будемо ліс різали. Я знаю, де ми будемо різали. То є лички. Ну, то при дорозі не будемо різати. Ось то. У нас є ліснича, та й такий кусочок. Там буде 19 біля 20-го, бачите, там 19. Там теж можна ліс різати, а то не цікаво, там зразу продається. Так не цікаво, чесно я вам скажу. То було так перевезти щоб ліс. А так би просто взяти, нарізати, то так.
О, давайте тут останемо. Маємо пилу, ми вже маємо. І давайте будемо різати. Які тут барани. Тільки на трактор. Бос, на трактор. Так, давайте ми обчистимо. Ой. Так, вибачаюсь, у мене телефон дзвонив. О, бачите, маніпулятор робить. Зараз ми, може, отако відтягнемо. Так, то ми зараз косплей. Би не мішав. О, давай, давай, давай. Ага, ні. Давайте будемо пробувати якось виїжджати. Не, не получится. То будемо зараз різати. Так, приблизно нам треба. О, десь такі йолочки. Ріж. Десь приблизненько. Ой, щось це. Задивився. О, десь такі о. Та блін. Ой, що не можу дерево врізати. Ось такі о. Добре. Ще одне таке ріжемо. Давайте ту одну йолочку продамо і подивимося, скільки ми заробимо. Так. Ой, бро, ну де ти падаєш? Не катись. Стоять. Коротше, хай сі котить. Так, то ми тут во. Ріжемо. Добре. Ой, де ти сі коташ? Ой.
Ну, дай ще подиви. Все, зупинишся? Зупинись. 102. Добре. Так і тут. Так приблизно на око я ріжу. Може, де вгадаю. Тут. Нам десь треба, <coughs> вибачте, 50 тисяч заробити. І тут два. Опа, оде кінчик мій. Вкрали? То се називає. Трохи тяжко тим маніпулятором буде робити. Угу, так. Зажимаємо, піднімаємо. Є. Витаскуємо. О! Так, треба його поставити, то бревно. Так порівніше. А вайка, нехай так буде. О, стало файно. Так, там я не дістану. Так. Ого, де сіко теж. Так, продовжуємо. Забираємо бревно, піднімаємо.
Так, яка то кнопка? Так. Ага, о. Добре. Так, там ще є бревна. Так, давайте ми, може, ой-ой-ой, загрузимо цілий прицеп. А, як ви так думаєте? Загрузили б цілий прицеп. Як я не люблю з тими маніпуляторами бавитися, йой. Ой, о, тут бачите, тут ще є така функція X. Упора. Так. Бревна грубі. Розправити. Так, збираємо поле. Ніколи. І давайте оті зараз бревна <coughs> забираємо. Так, ось так ми станемо. Опс. Стане. Так. Оп. Ой, розкрутило. Вирівнюємо. То ще можна. О, також можна робити. Так теж можна. Трошки зле видно.
Все видно. Ай. Блін, далеко упало у бревно. Та зараз ми там заїдемо, заберемо його. Так нічого не видно. Так ми зробимо. Візьму. Якось підібрав. Але зле. Блін, підібрати його. О. Ложимо. Ікс. Пересідаємо. Підбираємо то бревно і їдемо. Дай, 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 не котай. Останнє бревно. Ось. І ми зараз такого їх. Так. Вони по дорозі не вилетіли. О. Ось так воно зробимо. Давайте поїхали. Ми зараз перескочимо, подивимося, що тут. Ось. Це вже все. А, все. Ну як все, то все. Так, не будемо їхати по кукурудзі. Об'їдемо збоку. Так. Вийдемо на дорогу. Типу трохи по правилах.
Ми ту кукурудзу будемо робити, давали на силос. Будемо силос робити, будемо навоз. Буде навоз. Як бачите, я тут. Ой. Поскладав техніку. Ангар. Так буде в мене техніка вся стояла. Оп. Ще трактор поставимо. Добре, їдемо. Рушаємо. Так, де нам треба? Нам треба біля 15-го поля, біля магазину повернути наліво. Ага. Опа-на. Продовжуємо. Так, біля 15-го поля. Під кабіни. Ми зараз орендуємо собі комбайн і жатку і купимо трохи свиней або коров. Бо пора вже. Без свиней, без коров нема ферми. Повертаємо. Ой, занесло. Трохи дрифта дали. Так, правильно ми їдемо? Правильно. Так, включили третю передачу і газуємо. Щось ми помало їдемо, відключимо галочки. О. Це перевезка бревен. Я думав так сьогодні планував засіяти третє поле. Нема різниці чим, але засіяти. Я би хотів його засіяти. А що поле буде дарма стояло? Ну, не стояло, а пропадало, так скажу. Засіяти його і все, нехай буде. Хай буде засіяне. Ой-ой-ой, заносить.
Нам сюди. Та якби. Та чи ні? А, можна та тут. Сіли БГ. Та тут. Ой, ой-ой-ой-ой. Ось ми заїжджаємо. Ой, та що то таке? От зараз ще може зріжемо пару йолочок. Так, 6252. 28 тисяч. 13 тисяч. Так приблизно. З мене математик. Не саме ліпший. А треба ще бревна нарізати. Прям такого зараз зробимо. Трошки проблема карти, це то, що тут все зразу продає. О, дивіться, я зараз бревно. От зрізав бревно я зараз. <coughs> Ріжу бревно. Бревно впало. Впало? Ще не впало. <coughs> Вибачте щось. Так, назад. От дивіться. Я бачив, <coughs> як одна людина так робила. Доставала так во. Погрузчик. Бере, захоплює. Ой. Відкриваємо. Його менше ковбасило. Захоплюємо. Ось. Поставили. І дивіться. І тягнемо. Ціле бревно. І воно продається. От бачите? І ж 40 тисяч. Тому проблемна карта така. Ну так, ми не будемо зблизька все, так не цікаво, ми десь їдемо далі. Може, так от будемо цілі, напевно. Ось давайте зріжемо таке. То не цікаво так зразу, знаєте. Що як зразу біля зрізу дерева само впало. Пункт продажу. Давайте, давай. Ой, не встиг. Закрутилося.
Давайте то, я знаю, ті кінчики то обрізують. Вони безцінні так от. Вони безцінні ті кінчики. Оп. О. Захоплюємо. Нам треба чуть-чуть від'їхати, вона зараз може прицеп перекинути. О, бачите, ось так. Щоб бревно було посередині. Ось і рушаємо. 50-60 тисяч ми зараз заробимо. О, 40 тисяч. Ой-ой-ой. Ого. Єдина проблема, що треба буде заносити. Дивитися часто назад або їхати від третього лиця. Треба якось повернути. Йдемо в поворот. Зараз занесе. Ні. Давайте скоро. Ой, скоро. Ой-ой-ой, <laughs> я так і би знав. Так, прищіплюємо ще раз. Так, їдемо. 50, ну давайте ще одне бревно. І напевно будемо кінчали. Таке то бревно таке зрізати. Отого давайте. Так. Що можна по ньому догори, догори. Так, страхуємо трактором. Далеко не поїдеш. Не поїдеш, не покотишся.
Все. Стій. Дехто скаже, що читерство, ну але треба гроші заробляти. Я не буду так довго, я не мати гроші, щоб комбайн орендувати. І все, теж буде мало сілос, сілос накриємо. Буде потім сілос, ми купимо собі ще одне поле. Опс, опс. Чіпилося. Входимо в поворот. Помаленьку. Помаленьку. Так. Дотягну? Дотягну. Ні. Ах, при самою точкою продажу. Тепер точно дотягну. 62 тисячі. І от давайте ми маніпулятор з трактором тут лишимо, туди нехай стоїть. А самі переміщаємося на базу нашу, тобто Ctrl-P. Так, уборочні машини, Кронбік 3200. Оренда 28 і жатка, жатка. Ось, 3600. Добре є.
Ось такий крон. А, може, зараз ми. Я би, знаєте, що би ще хотів зробити? Грузовика. Або оренду взяти. А зараз подивимося, який грузовик буде в оренді. 22 тисячі 800. Ну що ж, дорогі друзі, я напевно закінчу. Я зараз за кадром чуть-чуть бревен попродаю і орендуємо наступній серії грузовика з прицепом. Мана. Будемо продавати силос. Ну, навоз, звоз, то по 24 тонни туди. Довго буде, там має 60 тонн. Ох, то буде. Ну что ж, дорогі друзі, я напевно закінчу. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии. Всем удачи и пока.